Ніхао, друзі, з вами Євген Галаган. Беззаперечним ньюзмейкером на цьому тижні знову став Дональд Трамп. Буквально сьогодні він підняв мита на товари з К Н Р до ста сорока п'яти відсотків. Власне, попередні сто двадцять п'ять відсотків були практично забороненими. Нинішні ж це вже більше психологія, аніж економіка та політика. Трамп відверто чекає від Китаю капітуляції, підіймаючи ставки і в прямому, і в переносному сенсі, або якоїсь помилки емоційного плану. Китайці дуже не люблять інтуїтивні та реактивні рішення, особливо у стані цейтноту. Їх взагалі мало хто любить, але вся китайська культура та ментальність проти різких рішень, та ще й під таким пресингом. І Пекін таки вирішив грати далі, підіймаючи додаткові мита на американські товари до ста двадцяти п'яти відсотків завтрашнього дня. І паралельно голова Китаю Сі Цзіньпін закликав Є С об'єднати зусилля у протистоянні США, тобто тарифна війна буде продовжуватися. А китайським друзям вкотре раджу: відкривайте свої фірми в Україні та експортуйте в США під десять відсотків. Маркіруйте Huawei просто Made in Ukraine. Друзі, з вас лайк та підпис на мій канал. Ідемо далі.